Привіт! З вами Save Dnipro і Артем Романюков. Сьогодні продовжуємо нашу розмову про голів екоінспекцій в регіонах. І нагадаю, що екологічна інспекція – це головний контролер з виконання екологічного законодавства в Україні. Саме до інспекції ви можете звернутися, якщо помітили, наприклад, стихійне звалище або якісь несанкціоновані викиди в повітря. Але разом з тим екоінспекція – це дуже закорумпований орган, тому що вони нараховують штрафи бізнесу, а штраф – це така штука, можна нарахувати, можна не нарахувати, і, звісно, це джерело корупційних ризиків. Тому наша команда вирішила проаналізувати голів всіх місцевих екоінспекцій і вибрати найцікавіших. До душі нам впали двоє, про одного ми вже розповіли, а сьогодні черга голови Харківської державної екологічної інспекції Євгена Оберемка. Пан Оберемок цікавий не стільки своєю діяльністю в екоінспекції, адже тут він недавно, скільки роботою у Харківському Держгеокадастрі, де він багато років був головним. Земагентство, як воно тоді називалося, відповідає за облік та виділення землі. Так от, є в Харкові така товка ЗІК. Вона займається навколоземельними питаннями. Директор цього ЗІКу Євген Стороженко, за даними судового реєстру, принаймні двічі притягався до кримінальної відповідальності за зловживання впливом. Причому не просто притягався, а був двічі засуджений з вироком. Суть справи там в тому, що Стороженко брав гроші з підприємців та обіцяв за це сприяти вирішенню земельних питань з посадовими особами головного управління земагентства в Харкові, тобто того агентства, яким керував Оберемок. І не дивлячись на те, що Стороженко двічі був визнаний винним, судячи з судового реєстру, правоохоронці в жодному випадку так і не встановили, або й не намагалися встановити, яким же саме посадовим особам передавав хабарі засуджений. Ми нічого не стверджуємо, але за якимось дивним збігом обставин одноосібним власником ТОВ ЗІК на момент обох вироків був батько Євгена Оберемка Анатолій Оберемок. Ще раз, батько голови Харківського держземагентства володіє фірмою, директора якої двічі засудили за хабар керівництву Держземагентства. Суми хабарів, до речі, були немаленькими. 66 тисяч доларів в одному випадку і близько 8 в іншому.
Ну ок, припустимо, що це співпадіння. Але ось ще одна цікава історія. Є в Харкові таке державне підприємство Харківський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, якого тоді ще голова місцевого земагентства визначив одноосібним організатором земельних торгів з продажу прав оренди землі сільськогосподарського призначення. До речі, антимонопольний комітет вже тоді був не в захваті від такого рішення і рекомендував розширити перелік. Євген Оберемок дослухався до рішення антимонопольного, і от серед інших земельні аукціони починає проводити ТОВКа Харківський інститут земельного кадастру. І все б нічого, якби цією товкою не володіли батько Оберемка та директор вже згаданого державного підприємства. Це очевидний конфлікт інтересів, що підтверджує також і судовий реєстр. Ось, наприклад, рішення про визнання недійсним результатів торгів, які проводила товка батька Оберемка. Обґрунтування – відсутність якогось папірця, який насправді і не потрібен, ну, але так сталося. І ось ще одне рішення суду, де ця ж товка так само викидає з аукціону чужих, вимагаючи від них непотрібні документи. Ці зальоти настільки на поверхні, а конфлікти інтересів Оберемка і його батька та оточення настільки очевидні і навіть підтверджені вироками судів, що виникає питання, як так сталося, що замість лави підсудних пан Оберемок займає чергове високе крісло, цього разу голови регіональної екоінспекції. І, можливо, ми знайшли відповідь. Тій самій ТОВ Харківський інститут земельного кадастру разом з директором держпідприємства та Оберемком-старшим сидить такий собі Федір Каргополов, який мав дуже впливову партнерку в своєму іншому бізнесі ПП «Чугуївські аграрні інвестиції». Ім'я цієї партнерки Ірина Валентинівна Венедиктова, тобто нинішня генеральна прокурорка України. Зараз у екоінспекції повним ходом іде реорганізація. Ми сподіваємося, що призначення на посади у новій структурі відбудеться через прозорий конкурс. А поки що поділимося всіма зібраними матеріалами з правоохоронцями. І останнє. Раз ви вже додивилися до кінця, то значить ви точно небайдужий громадянин або громадянка. В такому разі у нас для вас є класна новина. Ми розробляємо та підтримуємо сервіс моніторингу якості повітря Save Eco Bot. Якщо ще не використовуєте, то відкрийте швидше Viber або Telegram та додавайте собі. Ось назва.
Так от, тепер, якщо ви бачите якусь екологічну несправедливість, стихійне звалище, наприклад, або якісь викиди, то йдіть в Save EcoBot, тисніть кнопку «Поскаржитись на забруднення» і далі наш чат-бот допоможе вам скласти грамотне звернення та підкаже, куди його відправити. До зустрічі!